Діти, сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож до казкового лісу. Дорога у нас буде довга, нам треба буде виконати багато завдань. Ми будемо допомагати зайчикам. А зараз давайте поглянемо на малюночок. Давайте порахуємо, скільки всього зайчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 зайчиків. Скільки великих зайчиків? 1, 2, 3. Молодці. Скільки зайчиків білих? 1, 2, 3. А скільки зайчиків сірих? 1, 2, 3. А яких зайчиків більше? Їх порівну. 3 білих і 3 сірих. А зараз погляньте, чим відрізняються зайчики, крім кольору. За розміром. Скільки великих зайчиків? Порахуйте. 3. 2 білих і 1 сірий. Скільки маленьких зайчиків? 1 білий і 2 сірих. Всього 3 маленьких зайчика. Правильно. Дітки, ми з вами сказали, що зайчиків у нас 6. А для того, щоб записати число 6, існує цифра 6. Дітки, давайте розглянемо цифру 6. Візьмемо кучку три пальчика і спробуємо написати в повітрі, починаючи згори і завертаючи гачечок. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга. Вліво зігнута вона. Ще кажуть, що цифра 6 немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Ось така у нас цифра 6. Дітки, наші зайченята вирішили провести змагання з бігу на лижах. А для того, щоб виглядати як справжні спортсмени, зайченята попросили бабусю зайчиху зробити їм номери, як у спортсменів. Скільки номерів потрібно зробити бабусі?
6. Скільки зайчиків? 6. Правильно. Дітки, погляньте на наших справжніх спортсменів, зайченят. Вони стоять усі в рядочок і мають циферки. Ану назвіть, які ми бачимо цифри на зайченятах. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього зайченят? 6. Назвіть мені цифру, яка стоїть перед цифрою 3. Цифра 2. Після цифри 4 цифра 5. Правильно. Перед цифрою 2 цифра 1. Після цифри 5 цифра 6. Молодці. А тепер скажіть мені, будь ласка, який номер у першого зайчика? Номер 1. Правильно. У останнього номер 6. Молодці. Хто стоїть між четвертим і шестим номером? Зайчик під номером 5. Хто стоїть між першим і третім зайчиком? Зайчик під номером 2. Молодці! Зайчики нам дуже вдячні. А зараз пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Які спортивні знаряддя не використовуються взимку? Давайте розглянемо, що намальовано на малюнку. Санки, лижі, ковзани і бадмінтон. Що не використовують взимку? Бадмінтон. Правильно, молодці. Далі назвіть мені ролики, санки, лижі, ковзани. Що не використовують взимку? Ролики. Правильно. А зараз розгляньте малюночок і назвіть мені, що тут зайве. Назвіть, що ви бачите? Лижі, ковзани, санки і скейтборд. Що взимку не використовують? Скейтборд. Правильно. Молодці. Наші зайченята-спортсмени вибрали місце для змагань і проклали для нього маршрут.
Лічильні палички допоможуть нам повторити їх маршрут. Нам треба уважно слухати і виконувати інструкцію. Покладіть одну паличку зліва, унизу, одна вгору, одна паличка вправо, одна паличка вгору, одна вліво, одна вгору, дві вправо, одна вниз, одна вправо. Ось погляньте, який вийшов маршрут у зайчиків. Ви в мене такі молодці! Наші зайченята так захопилися прокладанням маршрутів, що не помітили, як за ними спостерігала снігова баба. Вона підійшла до них і каже: я би з задоволенням з вами теж позмагалася, але в мене немає лиж. Зайчики дуже зраділи і дали сніговій бабі лижі. Але снігова баба, на жаль, на лижах їздити не вміла. Коли почала спускатися, впала. Вона впала і розсипалась на частини. А скажіть мені, з чого складається снігова баба? Із трьох кульок. Правильно. Наші зайченята почали рятувати снігову бабу і ліпити нову. Коли вони зліпили, вона зовсім не була схожа на снігову бабу, а була схожа на зайчиху снігову. Чого не вистачає? І що зайве у снігової баби? Ану скажіть мені, будь ласка. Не вистачає носика із морквинки, а зайві вушка. Правильно. Дітки, допоможемо зайчатам зліпити нову снігову бабу. Ось погляньте, що вийшло. Скільки кульок складається снігова баба? Ану, порахуйте. 1, 2, 3. Що є на голові? Ніс морквинка, очі вуглитки. Також є шапка, шарфик, ручки круглі і ніжки. Наша баба снігова дуже вдячна, що ви її врятували. Дітки, а зайченята захотіли бабусі своїй подарувати намистечко, яке складається з геометричних фігур.
Давайте уважно розглянемо його. Які геометричні фігури тут є? Прямокутник червоний, квадратик зелений, трикутник жовтий, круг синій, овал рожевий. Далі круг, трикутник, квадрат і прямокутник. Зайчики так поспішали, що опустили намистечко, і воно розсипалось. Давайте допоможемо йому скласти зайчику, нанизати на ниточку. Дітки, а підкажіть, яка геометрична фігура починалася перша на намистечку? Це прямокутник. Якого він кольору? Червоного. Правильно. Другим іде квадрат. Якого він кольору? Зелений. Далі трикутник жовтий, круг синій і посередині овал. Якого кольору? Рожевого. Правильно. Ось такі бусики вийшли для бабусі зайченят. Зайченята дуже задоволені, що вони тепер теж будуть знати геометричні фігури. І кажуть вам дякую. Бабуся зайчиха дуже задоволена, що її онуки-зайчики багато чого у вас навчилися. Вивчили нову циферку, яку? Цифру 6. Пригадали геометричні фігури. І вона з нами прощається, каже до побачення, до нових зустрічей. До побачення.